Перша вправа. Відтискання з колін, широка постановка рук. Приготуватися. Виконуємо вдих вниз, видих вгору. Руки ширше, ніж плечі. Відштовхуємося долонями від підлоги. Кут в ліктях 90 градусів в нижній точці. Одна лінія від колін до маківки. За маківкою витягуємось вперед, за колінами в протилежну сторону. Направляємо нижні ребра в напрямку до тазу. Уникаємо прогину в попереці. Наступна вправа. Планка на колінах і передпліччях. Приготуватися. Дихаємо рівномірно. Одна лінія від маківки до колін. Добре витягуємось за маківкою вперед. Лікті чітко під плечима і добре відштовхуємося ліктями від підлоги. Розподіляємо навантаження рівномірно між точками опори. Продовжуємо дихати. Погляд вниз і трішки вперед перед собою. Не забуваємо про витягування. Плечі опущені. Уникаємо прогину в попереці. Наступна вправа – планка гірка. Приготуйтеся. Вихідне положення планка. Відштовхуємось руками, сідничними кісточками тягнемось вгору, а п'ятками вниз. Дихання рівномірне. Добре відштовхуємось руками від підлоги. Плечі протягом всієї вправи опущені. Зберігаємо одну лінію між сідничними кісточками і маківкою. Рухаємось в одному темпі. Не забуваємо про дихання. Шия – продовження хребта. Повертаємось назад в планку, штовхаємось руками від підлоги.
Посміхаємось. Ми завершуємо цю вправу. Наступна вправа – зворотні відтискання на тріцепс. Приготуватися. Вдих робимо вниз, видих вгору. Руки ставимо чітко під плечі, пальці рук трішки розвертаємо в сторони. Лікті направляємо назад. Плечі і лопатки опущені. Вагу тіла стараємось перенести більше на руки. Таз піднімаємо вище. Залишилось 5 секунд. Наступна вправа – горизонтальні скручування з планки на передпліччях. Вихідне положення планка. Дихаємо рівномірно, в спокійному темпі. Витягуємось за маківкою і п'ятками в протилежні сторони. Лікті ставимо чітко під плечима. Виконуючи скручування, продовжуємо витягуватись і зберігаємо лінію. Розподіляємо вагу тіла рівномірно між точками опори. Добре відштовхуємось передпліччям від підлоги. Не провалюємося в плечах. Плечі і лопатки опущені. Шия довга. Не забуваємо дихати. Завершуємо виконання вправи. Чудово! Ми завершили перший підхід. П'ємо воду і готуємось до другого підходу.
Наступна вправа – відтискання з колін, широка постановка рук. Приготуватися. Руки ставимо ширше, ніж плечі. Виконуємо вдих вниз, видих вгору. Добре відштовхуємось точками опори від підлоги. При згинанні рук має утворюватись кут 90 градусів. Одна лінія від колін до маківки. Перевірте, чи ваші плечі все ще над вашими кистями. Шия довга, і ми витягуємось за маківкою в одну сторону і за колінами в протилежну сторону. Наступна вправа – планка на колінах і на передпліччях. Приготуватися. Дихання рівномірне. Витягуємось в одну лінію від колін до маківки. Уникаємо прогинів в попереці. Добре відштовхуємось передпліччями від підлоги. Лікті чітко під плечима. Розподіляємо навантаження рівномірно між точками опори. Це трішки полегшить задачу рукам. Відчуйте, як ви відштовхуєтесь від підлоги не тільки передпліччями, а й гомілками. І не затримуємо дихання. Завершуємо вправу. Наступна вправа – планка гірка. Готуємось. Вихідне положення планка. Відштовхуючись руками, переходимо в гірку. Гірку робимо на видосі, планку на вдосі або навпаки. При підйомі сідничні кісточки тягнемо вгору, а п'ятки вниз. Витягуємось в планці за маківкою і п'ятками в протилежні сторони. Добре відштовхуємось руками протягом всієї вправи. Рухаємось в одному темпі. Продовжуємо і не зупиняємось. В планці кисті мають бути чітко під плечима.
Завершуємо. Наступна вправа – зворотні відтискання на тріцепс. Приготуватися. Кисті ставимо чітко під плечі. Пальці трішки розвернуті назовні. При згинанні рук лікті дивляться назад. Плечі опущені протягом всієї вправи. Вагу тіла переносимо більше на руки. Не зупиняйтеся. Залишилось зовсім трішки. Наступна і остання вправа на сьогодні – це горизонтальні скручування з планки на передпліччях. Дихання рівномірне. Витягуємось за маківкою і п'ятками в протилежні сторони. Добре відштовхуємось передпліччями від підлоги. Лікті ставимо чітко під плечі. Рухаючись і виконуючи скручування, продовжуйте витягуватись, зберігаючи одну лінію. Хороша опора на стопи. Не забувайте дихати рівномірно. Постійно витягуємось, немов натягнута струна. Завершуємо вправу. Ми молодці і чудово попрацювали сьогодні. Дякуємо вам за це тренування. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо вам подобається це відео, пишіть коментарі і ваші відгуки з хештегом onlinefitnesstv. До нових зустрічей!